У Миргородській міській територіальній громаді триває відкритий конкурс на створення офіційної символіки. Громада запрошує всіх охочих долучитися до розробки нового герба, прапора та гімну, символів, які відображають історію, культурні традиції та духовність об'єднаної Миргородської громади. Начальниця відділу культури міської ради Ольга Ошека пояснила, що потреба в оновленні пов'язана із новим статутом громади.
У рамках роботи над статутом Миргородської громади виникла потреба у розробленні нової символіки, адже до міста Миргород приєдналося тридцять шість населених пунктів у дві тисячі двадцятому році, і хотілося, щоб ця нова символіка вже відповідала більш не тільки тому, що про місто ми говорили і фіксували факти історії і культури в ньому, а ще і про населені пункти, які увійшли до Миргородської громади. І так, наразі відділ культури приймає пропозиції щодо створення ескізів гербу, прапору, а також гімну Миргорода.
Конкурс є повністю відкритим. Взяти участь можуть як професіонали, так і аматори. Участь безкоштовна. Кожен учасник має право подати одну або декілька робіт у кожній із трьох номінацій. Роботи приймаються у паперовому або електронному вигляді. До кожної конкурсної роботи необхідно додати заявку з інформацією про автора.
Це може бути художник, графічний дизайнер, поет або поетка, це може бути музикант професійний або просто людина, яка вміє римувати, складати музику і обробляти музику чи той самий текст або формати малюнку. Конкурсні роботи ми приймаємо на електронну скриньку, а також за адресою вулиця Незалежності, двадцять, дріб сімнадцять, відділ культури.
У кожній номінації робоча група обиратиме до трьох фіналістів. Саме їхні роботи представлять для громадського ознайомлення на офіційному сайті Миргородської міської ради та на сторінках відділу культури в соцмережах. Комісія врахує думки громади та експертні коментарі, але остаточне рішення ухвалює саме конкурсна комісія. Подача учасником конкурсної роботи означає його згоду на її подальше редагування та використання з метою проведення конкурсу.
Переможці передають авторське право на використання цієї символіки подалі на заходах, на сесіях, взагалі в публічному просторі. І ми будемо цих авторів шанувати і згадувати завжди як тих, хто, наприклад, розробив офіційну символіку України.
Усі вимоги до оформлення ескізів, текстів та музичних творів детально описані у порядку проведення конкурсу. Посилання можна знайти за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Організатори закликають усіх творчих людей доєднатися до конкурсу та зробити свій внесок у формування сучасного обличчя Миргородської громади.